Ситуація загострюється, Польща перекидає до кордону з Білоруссю додаткові війська. Про це оголосив міністр оборони країни Маріуш Блащак. Каже, Варшава готується до будь-якого розвитку подій, тому перекидає додаткові сили, щоб агресор не наважився піти в атаку. Блащак уточнив, що загальна кількість війська на межі з Білоруссю сягне десяти тисяч бійців, проте не всі вони будуть одночасно виконувати завдання з охорони безпеки, процитую польського міністра. Буде близько десяти тисяч солдатів. Чотири тисячі будуть військовослужбовцями, які безпосередньо беруть участь в операції щодо підтримки прикордонної служби на кордоні і шість тисяч осіб в резерві. Це будуть солдати, які підвищуватимуть кваліфікацію, там в зонах, створених на сході країни, кінець цитати. Очевидно, що в такий спосіб Варшава відповідає на провокації режиму Лукашенка. Нагадаю, що днями диктатор відправив свою армію на навчання поблизу кордону з Польщею та Литвою. Маневри проводять на полігоні, Горській та інших ділянках у Гродненській області, це зовсім поруч із Польщею та Литвою, а також Сувальським коридором, перешийком території цих держав, членів НАТО, між Білоруссю і Калінінградською областю. Причому, в тренуваннях беруть участь як аеророзвідка і мотострілецькі підрозділи, так і танкові війська. Чи є серед них вагнерівці, невідомо. Проте минулого тижня Варшава і Вільнюс повідомили, що близько сотні найманців П В К перемістились до згаданого Сувальського коридору. Ще кілька тисяч бійців Вагнера перебувають на полігонах, тому Польща та Литва всерйоз розглядають їх як загрозу. Натомість експерти з Інституту вивчення війни припускають, що вагнерівці вже невдовзі можуть повернутись до Росії, при тому, що Лукашенко публічно оголосив, мовляв, хоче зробити Вагнер частиною білоруської армії. У своєму висновку аналітики посилаються на неназване джерело в уряді Росії, воно стверджує, що вагнерівці Пригожина почали перший етап виходу з Білорусі. Групи бійців від п'ятисот до тисячі осіб нібито перекидують у Краснодарський край, Воронезьку та Ростовську області. А другий етап буцімто має розпочатись після тринадцятого серпня. Чому раптом вагнерівцям стали нераді в Білорусі? Цитую експертів, імовірно, найманці Вагнера можуть залишити Білорусь, тому що Олександр Лукашенко відмовився їх фінансувати, коли він виявив, що Р Ф не компенсуватиме їхню заробітну плату, як він, очевидно, очікував. При цьому невелика група інструкторів Вагнера залишиться в Білорусі для навчання білоруських сил. Кінець цитати. Зауважу, що в Інституті вивчення війни поки що не побачили візуальних доказів відходу сил Вагнера з Білорусі. Паралельно у Росії продовжують провокувати Варшаву і дезінформувати суспільство.
Сергій Шойгу, ніби за методичкою повторив нещодавно вигадану Путіним пропаганду, міністр оборони Росії заявив, що Польща нібито перекидає свої війська до кордону, щоб у подальшому буцімто окупувати західну частину України. Цю фантазію ми вже чули від кремлівського диктатора двадцять першого липня, тоді Путін на засіданні Ради безпеки Р Ф назвав частину польських земель радянським, а отже нібито російськими, і також пригрозив відповіддю у випадку, якщо Варшава з якогось дива нападе на Білорусь, але поки що реальним агресором є саме Росія, і їй підзвітна Білорусь та Лукашенка. Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, президент Литви Гітанас Науседа днями навіть провели термінову зустріч. Вони назвали провокації Мінська та Москви небезпечними і розповіли про можливі сценарії використання Кремлем вагнерівців, мовляв, ті можуть маскуватися під білоруських прикордонників і допомагати нелегальним мігрантам проникнути на територію Польщі. Або ж самі можуть почати проникати на польську територію, що створить додаткові ризики. Слідкуємо за тим, як будуть розвиватися події, а щоб бути в курсі, не забувайте підписуватись на канал, ставати вподобайки та натискати на дзвоник.